Не приймайте все надто серйозно, бо коли сприймаєш надто серйозно, серце стискається, а світ втрачає барви. Ліки прості. Дозвольте собі бути трохи неліпими, усміхніться, зробіть маленьку дурничку, танцюйте на кухні, відчуйте, як важливість тане. Пам'ятайте, ми пилинки Всесвіту і цього часу. Якщо завтра нас не стане, нічого не зупиниться. Це не про знецінення себе. Коли падає тягар «я маю», повертається подих «я є». Щодня беріть відпустку від серйозності, хоча б на кілька хвилин. Робіть прості речі, повільно, з насолодою, пийте воду, вдихайте повітря, гуляйте, дякуйте. Простота – це двері до спокою. Мир всередині, не вершина, це є база наша. Спочатку заспокойте внутрішній механізм, вирівняйте дихання, розм'якшіть плечі, розслабте щелепи. Скажіть собі, мій внутрішній стан належить мені, це я. Поверніть собі важелі керування. Не віддавайте свободу випадку чи чужим настроям. Життя назовні рідко йде за планом, та те, як ви його переживаєте, у ваших руках. Створіть півкроку відстані між подією і реакцією і виберіть відповідь серцем. Запитуйте собі, не що мені дасть статус, а де я потрібен світу. Радість народжується там, де ваше вміння зустрічає чиюсь потребу. Оберіть шлях, за який через роки скажете, я це зробив не дарма. Мала практика від мене, антисерйоз. Зробіть видих і посміхніться, і назвіть уголос три простих радості цього моменту. Зробіть один маленький нелогічний рух і дозвольте собі посміятися. Життя не іспит, це танок. Менше важливості, більше присутності. Зараз час і є саме важне, бо це має силу давати нам бути живим.